Доброго вечора. На каналі ВІТА «Час новин» про події середи 27 березня розповідають кореспонденти «День за днем» сьогодні у випуску.
Як чистять вулиці приватного сектору, дізнавався я, Роман Гах.
З квартири по вулиці Квятика виселяли людей. В університеті культури обирали містера закладу. Бурулька ледь не вбила людину. Сталося це зранку об 11-й. Вона впала з даху будинку, що по Соборній 46. Зачепила рекламний щит, той впав на землю і розсипався. Наслідки цієї події ми зафільмували. Цю ситуацію нам прокоментував начальник відділу благоустрою і санітарного стану житлово-експлуатаційного об'єднання міста Володимир Осипченко.
Сьогодні поскаржилися мешканці на те, що зависла угроза і створення бурульки, значить, можливість падання і пошкодження людини. При цьому виїхав наш головний інженер разом зі мною із спеціалістами, які займалися конкретним видаленням цих бурульок, щоб не впало нікому на голову і не пошкодження. Звертатися можна на гарячу лінію мерії, також можна звертатися на диспетчера нашої організації по телефону 50 83 55, <clears throat> або зразу можна звертатися до нас теж за телефоном 50 83 78. Вказувати, що за такою-то, такою-то адресою висить велика буруля. За цією адресою ми будемо, або конкретно ми будемо, наша організація, виїжджати, або оперативно будемо підключати ЖЕК, який буде надавати послугу по знешкодженню цієї угрози.
Комунальні служби чистять вулиці від снігу. Сьогодні черга дійшла до приватного сектору району Можайка. Починаючи з 25 березня від снігу вже очистили близько 250 вулиць приватного сектору. Тему продовжує Роман Гах.
Ми знаходимося на районі Можайка. Тут з 9 ранку грейдер чистить вулиці приватного сектору від снігу. Конкретно зараз чиститься вулиця Можайського. Окрім цієї, комунальники прибрали від снігу іще понад 10 вулиць району Можайка.
Трудності такі є, як оставляють машини на дорозі, вулиці вузькі, камні під заборами, гіляки не обрізані на деревах.
Я проживаю в Можайску 18-4, у нас там никто не чистил. Своими силами старались чистить. У меня, когда выпал снег, мама калитку не могла открыть. Лезла через забор, вылезла, перелезла, то есть снег было аж вот так вот по груди. Я очень довольна теперь, хоть пенсионерам есть, бо у нас там много пенсионеров живет, и молодых мам с детьми, что будет теперь как ходить по дороге.
Очень много улиц осталось таких вот, как улица Можайская, заснеженных, что еще не ступала нога человека, как говорится. Ну, стараемся как-то разгребсти там, где особо заснежено. Но основная масса людей относится с пониманием и уже давным-давно поработали сами лопатами, сами красиво все вычистили. Как говорится, бонусный месяц зимы. Никто же не ожидал, что такое количество снега выпадет. И тем более, что магистрали были все засыпаны, то потому техники не хватало. На выходные давали тот грейдер, который был дежурный на случай захоронения, если кто-то умер. Это было. А так основные улицы уже начали чистить с понедельника, потому что, ну, просто техники ж не хватает на всех.
Загалом за останні 3 дні комунальники очистили від снігу близько 250 вулиць приватного сектору. Роман Гах, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.
Мешканці однієї з квартир будинку, що по вулиці Квятика, виселяли з помешкання. Рік тому ця квартира була продана на аукціоні, бо її власники завинили по кредитам. Люди ж, які придбали житло, й досі не можуть там оселитися. Попередні господарі не звільняють квартиру.
Ми зараз знаходимося у будинку по вулиці Квятика. Тут виконавча служба проводить примусове виселення жінки, яка проживала в одній з цих квартир протягом останніх 4 років. Нові власники говорити на камеру не погодилися. Нас в квартиру не пустили. Втім, прокоментували ситуацію поза кадром.
Почалось з того, що власник придбав дану спірну квартиру, ну, на сьогоднішній день вона вже не є спірною згідно рішень судів, з прилюдних торгів. Значить, було оформлено протокол прилюдних торгів. За цю квартиру власник сплатив повністю вартість квартири, перерахував кошти на рахунки Державної виконавчої служби, яка здійснила реалізацію даного заставного майна. Йому видали свідоцтво про право власності, от Косючку Олександру Володимировичу, на дану квартиру. Потім наступним кроком було, власник прийшов сюди на цю квартиру, з'ясувати, хто проживає. Значить, застав Пастернак Зою Альбінівну, яка сказала, що нема питань, дайте мені місяць, я спокійно з цієї квартири виїду і не буде ніяких проблем. Через місяць знову прийшли, вона сказала, що 1, 2, 3 дня і я точно виїжджаю. Через 1, 2, 3 дня ми вже тут нікого не застали, двері нам ніхто не відкривав.
А далі вже в телефонній розмові власнику сказали, що якщо хочете квартиру, йдіть в суди, ми не визнаємо ваше право власності, все. Суд вирішив визнати за Косійчуком Олександром Володимировичем право власності на трикімнатну квартиру, усунути перешкоди в користуванні та розпорядженні власністю для Косійчука Олександра Володимировича з боку Пастернак Зої Альбініни шляхом примусового виселення Пастернак Зої Альбініни та інших осіб, які спільно з нею проживають.
З жінкою, яку виселяли з квартири, нам зустрітись не вдалося, оскільки нові власники не дозволили зйомки у квартирі, а сама жінка боялася виходити з квартири, бо переживала, що не зможе потрапити назад. Тому розмову записали по телефону.
Зараз вони в квартирі незнайомі люди, приїхала міліція, навіть не розібралася. Крім того, що свідоцтво своє фальшиве один показує, що багато є людей. Абсолютно не причетних до квартири. Прийшла з виконавчої служби працівник, вона абсолютно не реагує на ті документи, що я їй показую, абсолютно, що в мене річ має бути, що апеляція по виселенню. Починають пакувати мої своїми руками до моїх речей добирають. На мене був борг, да, а він, ну як, квартира стала на дуже різко її здешевили на торгах, і він її купив. Я зараз торги провелись неправильно, незаконно, вони зараз це все осуджують. Ну, я вважаю, що мені мають дати право і в судах доказати свою власність на квартиру. Бо я менше не проплатила, як він. Я платила кредит, і я вважаю, що маю добитись справедливості.
Ми звернулися в суд. У нас судові засідання, 12 судових засідань було в суді першої інстанції, вона жодного разу не прийшла. На сьогоднішній день відкрито виконавче провадження. Виконавці надсилали постанову їй, в тому числі про відкриття виконавчого провадження, давали строк на добровільне виконання рішень судів. На сьогоднішній день здійснюється вже примусове виконання зазначених рішень суду. А ми просто звичайні люди, ми не зацікавлені в тому, щоб нас десь там показували, тому що маємо всі, живемо в Вінниці, маємо друзів.
Муніципальна поліція з'явиться у Вінниці, якщо депутати міської ради у п'ятницю проголосують за даний проект. В її обов'язки входитиме контроль за благоустроєм міста, а також вона візьме на себе функцію охоронної служби. Статутний капітал комунального підприємства «Муніципальна поліція» – 1 мільйон 300 тисяч гривень. Стільки ж грошей має виділити бюджет міста на облаштування бази для майбутньої поліції. Її хочуть розмістити по вулиці Скалицького, 29. На усі інші витрати підприємство буде заробляти самотужки. Якщо депутати затвердять рішення, то вже до 10 квітня зареєструють підприємство. Потім знадобиться місяць для отримання ліцензії на охоронну діяльність.
Підрозділ буде називатися комунальне підприємство «Муніципальна поліція», яка, в принципі, буде створена на базі інспекції на сьогоднішній день. Всі працівники інспекції, які на сьогоднішній працюють, війдуть в це підприємство «Муніципальна поліція». У нас на сьогоднішній день 9 чоловік працює в інспекції, а штат самого підприємства буде формуватися із тих укладених договорів, які будуть здійснювати охорону об'єктів. Відповідно, на який потрібен об'єкт, стільки буде набиратися кількість працівників. Це будуть працівники, які будуть відповідно законодавства проходити навчання Визначених учбових закладів на охоронника. Підприємство буде мати ліцензію на здійснення охоронної діяльності, і тут будуть працювати працівники такі, які вже будуть підготовлені.
Чим більше талантів, тим більше шансу перемогти. В університеті культури обирали містера цього закладу. Позмагатися за титул «Містер Університет» виявили бажання восьмеро хлопців. За конкурсом чоловічих талантів спостерігала наша репортерка Ірина Корж.
Вісім молодиків сьогодні вийшли на цю сцену, аби показати свої таланти та побороти за звання «Містер Університет культури 2013».
Я краєм вуха почув і вирішив, що треба піти, ніколи не ходив, що б не піти, треба нові якісь відчуття чувствувати, то, щоб розвивати себе з різних сторін.
Марс, бог войны, не слышащий молитвы, вали с Олимпа, пушки на пол, к черту битвы, в топку военные карты с планами наступлений, засыпаем окопы, разбираем укрепления.
Готувались приблизно місяця три десь. Ну, все було на високому рівні, дуже весело проходили репетиції, дуже цікаво як для учасників конкурсу, так і для організаторів, для всіх.
Ми пропонуємо всім учасникам обов'язково це можливість відвідати нову вечірку «Стилях», тому яка відбудеться вже на наступному тижні. Тому все, що вони можуть це зробити, це гарно виступити. Окрім іншого, ми пропонуємо їм професійну фотосесію. Так що я думаю, що то, що для людини, яка стане переможцем, це дуже важливо оновити своє амплуа, виступити в новому стилі, ну і гарно повеселитися. Це те, що люблять студенти, те, що їм необхідно.
На конкурсі талантів я буду представляти авторську пісню. Називається вона «Автобус» про воїнів Афганістану.
Містером Університет культури 2013 став Олександр Щитько.
И все оглянулись, и все посмотрели, а парень тот медленно, медленно встал и тихо сказал в глаза ветерану: я тоже, отец, за тебя воевал.
А наостанок хлопці спробували себе у ролі солдат. Ірина Корж, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У збірних команд Вінниці з олімпійських видів спорту тепер є єдина форма. Костюми спортсменам на замовлення пошив комітет з фізичної культури і спорту. Форму вручали в міській раді. Як це було у випуску далі.
Сьогодні в цій залі зібралися люди, які обрали спорт сенсом з життя. І я думаю, що ті команди, які виступають за наше місто, вони одні з найкращих в Україні. Тому що якщо половина із зібраних тут команд є призерами і чемпіонами України, то це говорить про дуже багато.
Щоб спортсмени бачили, що їм дарують, майстер спорту з боротьби самбо Євген Лигін продемонстрував костюм на собі. Першу форму отримала збірна команда з баскетболу «Блискавка».
Я дуже рада, що сюди прийшла, що наша команда все-таки здобула перше місце на Україні, що ми прийшли, нам дали такі костюми. Тобто я вважаю, що наша команда саме найкраща в Вінниці з баскетболу, взагалі на Україні. І я дуже горжуся нашою командою. Мені дуже приємно.
Мені сьогодні випала честь першим одягнути цей костюм. Це дійсно мені приємно. Спорткомітет доручив мені показати всім спортсменам, які костюми сьогодні являються для збірної команди Вінниці, які костюми будуть культивуватись в інших містах, коли команда приїде в інше місто чи в іншу країну, вже буде видно дійсно, що приїхала збірна команда Вінниці.
Спорткомітет давно виношував ідею вдягнути кращих спортсменів міста Вінниці в єдину форму, для того, щоб ми, скажімо так, єдиним колективом були представлені на всеобласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. І сьогодні ми змогли це зробити. Ми вже закупили 100 костюмів для олімпійських видів спорту, тому що вони є пріоритетними для нашої області, для України. І вручили сьогодні вже нашим спортсменам, збірникам міста Вінниці.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА». Квентін Тарантіно відзначає ювілей. Американському акторові, режисеру, сценарісту та продюсеру виповнилось 50. Як його вітали у Вінниці? Далі.
Приємний, незабутній дарунок вирішили зробити друзі для талановитого режисера, сценариста та актора, володаря золотої статуетки «Оскара» Квентіна Тарантіно. Квентін народився 27 березня 1963 року, а сьогодні відзначає свій 50-річний ювілей. Свої вітання дорогому імениннику від щирого серця передають друзі та шанувальники творчості. Вони щиро і з радістю хочуть побажати пану Квентіну творчої наснаги та успіхів на життєвій стежині.
Ваші шанувальники, дорогий імениннику, дякують вам за такі культові фільми, як «Кримінальне чтиво», «Від заходу до світанку», «Джекі Браун». Дякують за багатство вашої душі, за вашу акторську майстерність, за творчу неординарність та емоції, які ви даруєте своїм глядачам. Тож, дорогі ювіляри, ваші шанувальники бажають вам добра і тепла, віри й оптимізму, здоров'я гарного і довгих щасливих років. Нехай доля вам всміхається повсякчас, а над головою сяє яскраве сонце у мирному блакитному небі. А ще прийміть, дорогий Квентине, і ці віршовані побажання та музичний подарунок від шанувальників творчості та друзів. Стелися доле через все життя лише добром для доброї людини, на довгий вік, на многії літа, на шану від людей тепло родини. Нехай наснаги додає життя, десятки літ і мріяти, й творити. Нехай веде вас через все буття, гаряче серце радістю зігріте.
Випускова група новин теж вітає Квентіна з ювілеєм. І на цьому ми хочемо поставити крапку. Наші новини доступні в інтернеті, адреса на екрані. Далі прогноз погоди. До побачення. 28 березня у Вінниці буде мінливо хмарно, без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі мінус 6, мінус 11, вдень мінус 2, плюс 3.